Я знову вас вітаю в студії другого телеканалу. Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Ми обговорюємо хід антитерористичної операції, намагаємося спрогнозувати її результат і закінчення. У мене в студії є Гліб Ваколюк, це журналіст, Василь Мельник, полковник запасу, та Мирон Варій, полковник запасу. І зараз запитання до пана Мельника. Пан Ваколюк сказав таку думку, що це абсолютно новий тип війни, так, аналогу якому важко знайти і порівняти. На вашу думку, з чим можна порівняти те, що відбувається зараз на Сході? Чи дійсно це абсолютно якийсь новий тип війни?
Ну, ви знаєте, як на мою думку, війна, вона і є війна. Просто, можливо, є особливості ведення бойових дій. Може, це не, це не є новий тип війни, тому що, якщо брати загалом в світі е, схожих речей, значить, ну, дуже багато в різних країнах щось нове, тому що ми живемо в ногу з часом. Ну, а щодо особливостей цієї війни, це, це те, що дійсно задіяні кадрові сили Збройних, кадрові частини Збройних сил України, і повітряну, повітряні сили, механізовані підрозділи, десантні підрозділи. Багато от зараз Нацгвардія створює свої підрозділи, є підрозділи добровольців, як Донбас там і інші. Але ж бойові дії ведуться, ну, дійсно, на маленькій території, в межах населеного пункту, на околицях. Ми бачимо, що от зараз вже другу добу тривають бої на Луганському, відбиваються прикордонники, і нібито ми не можемо ніяк допомогти, вони просять допомоги. Я впевнений, що там є допомога, так, такого бути не може. Але ж туди не можна і техніку підтягнути, тому що її спалять в місті. У бойовиків серйозна зброя протитанкова. Не можна авіацію задіяти, тому що вони ховаються в, в, в житлових будинках. Тобто там я, я знаю, що працюють спецпідрозділи потихеньку, плавно, як можуть, так працюють, тому що це теж велика тема щодо розвідки, контррозвідки, дії спецпідрозділів. Це все, все те, що дійсно, ще раз нагадую, що це на слуху, що армію планомірно, як і спеціальні е, служби, розвалювали. І зараз просто, не, не то, щоб е, ці от всі е, військові такі от неправильні, вони впевнені, що вони стараються, але маємо те, що маємо, і щоб вийти на якийсь рівень такої серйозної бойової боєздатності, треба трошки часу. Я в плані ще говорю щодо розвідки, контррозвідки, тому що не буває там, щоб за місяць поновити сили, особливо аспект оперативної роботи, це треба тривалий час. Тривалий час, але знаю, що мої колишні колеги по службі Добросовісно виконують свій військовий обов'язок. Зокрема, навіть, я скажу, це не є велика таємниця, що на фоні планомірного знищення збройних сил, силових структур, знищили як такову, ну як знищили, військову а, контррозвідку. Це була а, така правильна, нормальна вертикальна структура. От іменно зараз в ній і є необхідність. Зараз дивимося, що мої колеги працюють в військах, допомагають, ну, ведуть свою роботу, в тому числі і оперативну, чи можуть, допомагають командуванню, але сил явно недостатньо. І, на жаль, це те, що було планомірне знищення ситуації.
І все ж таки, пане Василю, з війною в якій країні можна порівняти те, що відбувається зараз у нашій державі?
Ну, тут, очевидно, щось схоже і на Чечню, щось схоже на Сирію. Тут, ну, тобто, те, що це не є широкомасштабні військові дії, як дійсно ми зараз говорили в перерві щодо коли підтримання, підтримується авіація та чи інші формування. Просто війська вчаться воювати і, на жаль, маємо те, що маємо, вчимося воювати в цих нових умовах. Просто вчимося.
Пане Мироне.
Я думаю, що все-таки це тип нової війни. Я скажу чому. Тому що, вивчаючи історію, ми військову історію, військо, історію війн, ми не можемо знайти такі якісь паралелі. От взяти війна в Криму. Це є психологічно демонстративна війна. Чому психологічно демонстративна? Тому що командування Російської Федерації опиралося, власне, на психологічну закономірність. Перше появилися зелені чоловічки. Люди мовчать, військові не діють. Почали вони активно діяти, зупиняти. Люди мовчать, військові мовчать. Почали вони оточувати військові частини. Люди мовчать, вони збільшуються. Далі вони почали захоплювати, теж немає супротиву. І таким чином, без єдиного вистріла, такого в історії війн фактично немає. Є, коли без єдиного вистріла, коли працювала добра розвідка і вже відкривала. Що стосується Південного Сходу, то тут, скажімо, психологічно збройна боротьба. Таке саме спочатку. Ви бачите, з чого воно починалося. Почалося з маленького, невеликої групи. Ті не змогли ліквідувати. Міліція перейшла на бік, фактично, або не виконувала свої обов'язки, або перейшла на бік сепаратистів. Почало збільшуватися. Так? Знову е, мовчать. Почали діяти до виборів, фактично антитерористична операція е, проводилася в'яло. Та хочу сказати, що і тепер вона, якщо і проводиться активно, то я, я деяких речей не розумію. Правильно говорю, насамперед треба Замкнути на ключ кордон з Росією. Скільки б ми не бо така війна може продовжуватися роками. І це вигідно на руку, і це на руку вигідно Росії. Чому? Тому що тільки ліквідують якусь групу, тут же буде знову. Їх будуть збирати з всього світу. Зараз люди є, які заробляють на смертях, які їдуть вбивати, і це є, і це їхня робота. Тому треба закрити. Друге, не вирішено внутрішні чинники ряд. В Росі... Україні діють явні вороги українського народу, її державності. Чому тільки вчора прийняли рішення про там е, за, е, дали дозвіл на е, притягнення пана Царьова до, до кримінальної відповідальності, а його вже немає. Чому знову ж таки залишилися соратники, які, е, які в будь-якому випадку, якщо не матеріально, що треба доказати, так, то морально підтримують сепаратистів і, і тих бойовиків. Чому? Чому Симоненко діє і розвідка знає, доповідає, що він веде перемовини з Росією і, і координує свої дії з партією регіонів, а уряд, країна нічого не робить для того, щоб їх нейтралізувати, локалізувати. Де ви бачили ту країну, що під час війни внутрішні вороги були тут? Де ви бачили, щоб так, така система була? Суд взяли бойовика, от, наприклад, священника е, Православної церкви Московського патріархату, його відпустили, хоча він доведено, що він стріляв, вбивав людей. Де ви це бачили? Це тому, тому перемовини з Росією треба вести, але це буде програш, якщо ми не закінчимо терористичну операцію. Це буде програшом, тому що Росія тоді висуне свої вимоги. А для того, щоб закінчити цю операцію, треба діяти рішуче і, можливо, вести військовий стан. Чому військовий стан вести? Ввести військовий трибунал, ввести смертну кару за зраду, за загибель наших десятків солдатів, за те, що вони пропускають через кордон, наприклад, так, бойовиків. Ви чули? Прорвалися бойовики. Без жодного вистрілу, без жодних е, там утрат з однієї з іншого боку. Це що означає? Це означає, що вони спокійно перейшли кордон. Якщо цього не буде рішучих дій, то ця терористична операція буде на руку довго тривати, на руку Росії і відкине Україну і в економічному, і в політичному плані, ну, скажімо, до таких країн, які є ненадійними. Ну хто захоче вкладати інвестиції в країну, де постійний конфлікт, для якої конфлікт і війна – це є норма. І все-таки завершується, це є новий тип війни. Новий тип війни. Таку війну, як на Південному Сході, від, фактично ведуть підрозділи спеціального призначення. Тому що це є специфічне. Військових так навіть нас академія, я маю вищу військову освіту, так не вчили воювати, ви вчили фронтами, дивізіями і інше. А це є специфічний вид. І тому має бути специфічна підготовка сил швидкого реагування або підрозділ спеціального призначення, яка би включала і взаємодію, розвідку, інше прикриття і так далі, всі, і достатню кількість людей для того, щоб можна було зберегти своїх людей і діяти в незвичайних умовах.
Я вам дякую, пане Ваколюк. До вас запитання, судячи з того, що ви побачили, які можна спрогнозувати розвиток антитерористичної операції і чому дійсно е, ті заходи і ті міри безпеки, які би могли давно вже бути введені, досі не зроблені.
Ну, найперше, найперше про специфіку цієї війни.
Йдеться про закриття кордону. Угу.
Ну, варто зрозуміти, що почалося воно все із-за того, що так звані батьки Донбасу вирішили поторгуватися з київською владою. Вони, щоб краще було якісь козирі собі припасти, вони почали підбурювати. Це дуже криміногенний регіон. Росія, звичайно, також там задіяна, вона також допомагає своїми фахівцями, допомагає в лапках. Але це все почали батьки Донбасу для того, щоб торгуватися, щоб їх не чіпали, щоб лишили ті ж самі схеми, щоб були ті ж самі привілегії, що і до того. Але зараз воно вже дійшло, ну, випустили чорта з табакерки. Зараз е, настільки багато цих дрібних, великих е, бандитських угрупувань, і я просив би їх не називати сепаратистами, тому що ідейних там, ну, дуже мало. Ідейні там зі зброєю в основному не ходять. Там ходять бандити, яким сподобалося, які заробляють гроші, їм сподобалося е, грабувати, їм сподобалася безкарність. Ну, фактично, рядові, напевне, йдуть ва-банк. Ті, хто там керівництво цих бандугрупувань, вони ще сподіваються врятуватися. Зараз ніхто ними не керує. Ну, це навіть свідчать останні події, дехто з батьків Донбасу вже і не на Донбасі, вже вони переховуються, тому що грабують їхні підприємства, вони не керують процесом. Процес вийшов з-під контролю, тому що на Донбасі дуже, ну, дуже багато криміналітету. От взяти Слов'янськ. Що таке Слов'янськ? Ну, це один із центрів наркотрафіку України. Це курортне містечко. На курортному містечку, ну, зазвичай теж там багато не зовсім чесних громадян, і тим паче це ще Донбас. Люди живуть там бідно, там нема де заробити гроші. В основному люди, якщо це невелике місто, живуть з сільського господарства. Природні умови в них не найкращі, тому що в них спека, дуже рідко дощі падають. І люди бідують, люди п'ють, люди йдуть на порушення закону. Це стосовно специфіки війни. І тут ще, звичайно, цей фактор нашого сусіда. Друге, стосовно того, чому так.
Чому немає заходів досі?
Очевидно, що наших збройних сил недостатньо для того, щоб перекрити всі шляхи. От взяти той ж самий Слов'янськ. Є чотири дороги. Ну, не говоримо там лісами, полями, є чотири дороги, три з них перекриті, четверта не перекрита. Якби перекрили всі, звичайно, що рано чи пізно набої б закінчилися і закінчилися б ті ж самі бойовики. Четверта дорога, яка веде в Луганську область, відповідно Луганськ, там у нас трошки дирявий кордон, вона не перекрита, в ряди годи проводяться операції, мобільні блокпости влаштовуються, ну, але це, розумієте, це не є так дієво, щоб це зупинити. Це перша причина, чому, в принципі, воно триває. Друга причина – це дірявий кордон. Проїжджають, очевидно, теж недостатньо сил. І за цього е, Практично безперешкодно бойовики потрапляють з території Росії в Україну. Третя причина, чому так довго триває АТО, це мирне населення. Як би не хотілося, але це вірити, але там є відсоток населення, яке підтримує тих людей, які зараз зброєю вбивають наших військових. Роблять вони це з ідейних переконань і допомагають. Ну і є ще відсоток матері, жінки, сестри тих людей, які місцеві, і які взяли зброю, які є бандитами, які теж можуть стати живим щитом. Часто, часто буває так, що бандити відкривають вогонь по наших військах з житлових будинків. Що в такій ситуації робити, якщо це дев'ятиповерховий будинок? Збивати будинок повністю і мирне населення вбивати, я думаю, що це тільки загострить конфронтацію і збільшить кількість людей на Сході, які будуть проти України. І хотів би ще відзначити, що, в принципі, ось такими методами, якими зараз ведеться АТО, і е, так, як ведуть себе бандити, ну, з кожним днем, днем їхніх симпатиків менше є. Тому що бандити собі, ну, дуже багато дозволяють, вони себе не контролюють, вони не вважають це потрібне. Е, від місцевих жителів спілкувався, вони розказують, ситуація в Слов'янську, день, ринок. Приходять бандити з автоматами, цей, цей, цей товар ми забираємо з собою, ця, ця, ця машина наша. Вони можуть машину зупинити серед міста, все, ця машина конфісковується на користь Донецької Народної Республіки. Люди це все бачать, люди все розуміють і все менше і менше, ну, на щастя, симпатиків цих бандитів.
Я зрозуміла, я вам дякую.
Я хотів все-таки доповнити щодо
Так.
Я би теж два слова ще.
цього. Можна не погодитися з деякими моментами, хотів все гарно, та, щодо відсутності сил, необхідних для е, того, щоб перекрити кордон. Якщо порахувати кількість військ, кількість міліції, кількість служби безпеки, кількість прикордонних військ, то ця цифра буде досить солідною.
А де ж вони всі тоді?
Мені здається, що тут потрібно вольове рішення і матеріальне забезпечення, можливо, ми зараз відійшли. Чому? Але і в цьому напрямі не проявляється таких зусиль. От на армію збирають. А ви бачили, щоб депутати, бізнесмени, мільярдери і мільйонери, яких в Україні вже немало, дали серйозні суми на армію. Якби вони навіть з своїх доходів дали по три-чотири відсотки, повірте, ми б закупили всі бронежилети і інше для того, щоб перекрити кордон. Далі. Невже не можна в Слов'янську перекрити всі дороги? Можна. А навіщо одночасно проводити в багатьох місцях? Перекрити кордон, перше, одну точку взяти в облогу, не дати їм нічого, виключити все, діяти відповідно. Війська зовнішнього оточення, спецпідрозділи йдуть на знищення терористів спеціально сформованими групами. Там вже вирішується.
Вивести людей, да, зробити коридор гуманітарний, щоб люди вийшли за якийсь там період, і тоді
Далі, далі. Так, гуманітарний кордон і в середину України, і гуманітарний кордон в Росію. Хто не хоче жити в Україні, не подобається, ну раз не подобається. Наш, колись розділили військових, правильно? Чесні офіцери поїхали служити Росії, тому що вони росіяни. Ми залишилися на Україні, тому що ми українці. І нехай собі йдуть, навіть можливо їм дати якусь допомогу. Чисто по-мирному, по-хорошому розійтись. Ну не хочуть вони жити в Україні. Не подобається їм мова, традиції, звичаї, то, що буде тут е- управляти, як вони кажуть, президент, який, ну, скажімо, чи уряд, який їм не підходить. Тому я вважаю, що мають бути насамперед зусилля е- з боку хотіння, бажання знищити це як не можна скоріше. Якщо буде, то це можна зробити. Я вам ще можу сказати, що кількість військ і засобів на складах зброї, нехай навіть не дуже навчених, але на кордоні для того, щоб прикрити, там не воювати, прикрити хоча б, можна цілком забезпечити. Треба бажання і матеріальні засоби.
Так.
Я просто хотів додати, ну, по-перше, наші прикордонники, вони, їхня кількість не дозволяє обороняти кордон, їхня кількість дозволяє тільки контролювати. Це по-перше. По-друге, ну, звичайно, можна говорити...
Коли бойові дії, діє вже армія.
охороняти.
Так, коли бойові дії почалися, вже діє армія. Має бути лінія оборони.
Це по-перше. По-друге, ну, здається, все дуже просто, є Слов'янськ, уточити все, ну, це, звичайно, дуже все просто, але це, е, перебуваючи тут у Львові, так міркувати про те, що все насправді дуже просто, все як в книжці пишеться.
Так, так.
А насправді ті ж самі військові розповідають про те, що е, зробити блокпост з тієї сторони від Луганська, це е, наразитися на жертви, тому що там є великі сили. Це може повторитися ситуація, яка зараз з прикордонниками в Луганську, коли вони обороняються, обороняються, а підмоги немає.
Правильно, правильно, правильно.
І є жертви.
Я з вами згідний.
І зараз, і зараз, е, дивіться, є велика кількість міліції, ес бе у, військових, які ви перерахували.
Але чому не створити мобільні групи?
Ну це ж, ну, про мобільні групи я розповідав.
Да.
Створені, вони там.
Я про мобіль...
По мобільні групи ніяких блокпостів.
Ну, мобільні групи не можуть е, на...
Ну, блокпости є, їх можна пеєнг, відстань і тут же атакувати навіть вночі без, іздалека, з, з великої відстані.
закрити.
Пане Миро, ви знаєте, я перебіду, що правильно говорить Гліб, що є така вислів російський, що кожен мнит себя стратегом, видя бой со стороны. Нам дійсно, ну, очевидно, просто зі Львова, з позиції Львова, знаючи тактику бойових дій, таке інше, обговорити ці зараз події, все, безумовно, непросто. Я впевнений, що є мудрі командири, особисто знаю міністра оборони Михайла Коваля. Це підготовлений, в тому плані, що я впевнений, що там такі заходи вживаються.
Ми не критикуємо, ми лише е,
Ну не може бути, щоб, щоб, щоб цього...
результатів немає.
Да.
І не буде результатів.
Просто все воно дещо повільно, дещо запізнюється, кажуть, на до, до, до двох неділь ці вказівки і нормальні бойові рішення серйозних командирів. Це от дещо. Просто хочеться вірити, що зараз трошки воно...
Якщо вони не перекриють кордон, знову буде.
Це безумовно так. Я би ще, я би ще додав те, що е, чомусь мовчить робочий клас Донбасу, якби там не було, це ж край індустріальний, ось, що,
Якщо не захоче Росія, нічого не буде. А звідки ми знаємо, він мовчить чи говорить?
ну, ми, ми можливо, не, ми не бачимо це по, по, ну, да, вони бояться своїх, в тому числі і хазяїв, от, цих наших серйозних олігархів, які, правильно ви говорите, що не дають гроші на ще чомусь, щось вичікують, де їм буде краще вести бізнес.
Говорить, але просто кому він говорить? Скаже бандиту, чи що він за Україну, йому буде, от і розповідав, йому буде кінець. Так.
Ще би було б здорово, щоб наша, щоб народ Донбасу почув нашу владу і повірив. Тому що є такі нюанси, що не довіряють владі. Це я в тому плані, щоб...
Це вже інше питання. Зараз ми довіру не створимо, тим більше ніяк.
Тому що від місцевого населення, від...
У мене буде запитання до пана Ваколюка.
Так.
Сьогодні багато чуємо нарікань від матерів військовослужбовців про те, що, мовляв, на Сході ведуть боротьбу виключно військовослужбовці із Західної України. Так, і вже побутує така думка, що це робиться навмисне, що ми бачимо тільки там львівських хлопців, рівненських, волинських. Чи є там е, армійці зі Сходу, так? Чи все ж таки переважають дійсно військові з Західної України?
Ну, я вже говорив про те, що люди з, з різних куточків України. Я говорив про десантника з Макіївки, він не один.
Рівні сили.
Ну, я не знаю, я не можу говорити статистичними цифрами, тому що я не вивчав статистики рівні, там, чи пропорція збережена, дотримана, чи не дотримана, чи заходу більше. Ну, але в будь-якому випадку матерів можна зрозуміти, вони переживають за своїх синів, але в цій ситуації все ж таки обов'язок кожного мужчини, якщо прийшов час іти до війська. Не можна не пускати, не можна. Інше питання, що потрібно критикувати і критикувати за матеріальне забезпечення, тому що якщо бійця мобілізовують, він повинен пройти повноцінну підготовку. Ось це проблема. Йому повинні видати обмундирування. Він не повинен купляти кепку, він не повинен купляти берці за власні кошти. Це повинна забезпечити держава. Я вже не говорю про матеріальну винагороду, мабуть, це в цій ситуації мало б теж, теж бути на другому плані. Але автомат повинен бути справним, техніка повинна бути справна. Розказували, розповідали ці люди, які зараз вже в Дніпропетровську на полігоні, що вони з своєю технікою, з Яворова Б М П. Б М П по дорозі глохне. Проводка перегоряє, світло включити не можна. Рухати зброєю, стріляти теж проблематично, клинить. Банально. Все одно потрібно для статистики, очевидно, керівництву, військовому керівництву для статистики потрібно відправити стільки-то одиниць техніки в Дніпропетровськ. Вони відправляють. А те, що техніка несправна, на це, ну, закривають очі. Оце проблема.
Я хочу додати з цього питання про, безумовно, патріотизм на Західній Україні вищий, ніж на Сході. Це не таємниця, є багато досліджень проведено у цьому напрямі. Суть полягає в тому, що Багато громадян Донецька і Луганська не ідентифікують себе з Україною і з її минулим. Для них наші звичаї, традиції якісь дивні. Там радянська влада попрацювала так, що зібрала таких, ну, скажімо, з різних точок, багато росіян з різних точок колишнього Радянського Союзу. Тому, безумовно, ви, ви бачили, що велася якась патріотична робота. Навіть в школі, навіть, навіть у військових навчальних закладах, яка вже не вимагає матеріальних затрат, вона вже фактично не велася ні за мову, ні за традиції, ні нічого.
Надіюся, що наша влада нас почує. А на цьому ми мусимо завершувати. Наш час добігає до кінця. З вами була Мар'яна Підковська і програма «В об'єктиві». Ми говорили про хід антитерористичної операції. Побачимося рівно за тиждень. До побачення.